Хорошо. Шукай. Шукай.
Вам предлагается вскрыть автомобиль и показать содержимое. Содержимое раскрываться не будет, если оно соответствующим образом упаковано согласно конвенции. Вскрывайте.
Спасибо. Видите? Очень. Открывайте дверь, пожалуйста.
Открывайте дверь, пожалуйста.
Так, ну, тут. Дальше.
Есть.
Теру нельзя. Теру нельзя. Теро. Теро, иди сюда. Теро. Теро. Молодец. Хорошо.
Тримай, будь ласка, рукою.
Ладно, порядок.
Відкривали, пломби не було. На самі місця не були пломбовані. Просто було вірьовку проводом замотано.
Сьогодні о 14 годині 20 хвилин міжнародний пункт пропуску Дякове заїхав автомобіль марки «Мерседес Віто» з дипломатичними представниками Монголії. Під час огляду транспортного засобу собака Теро від Мукачівського прикордонного загону дала спрацювання тютюнові вироби. Під час спільного огляду митників, прикордонників та співробітників СБУ виявлено 8 контейнерів тютюнових виробів.